Две тысячи, две тысячи.
Можешь не снимать уже все.
Не, ну это не очень приятно, я вам честно говорю. Как-то неприятно, тем более я только что стянула свитер, у меня на голове.
Я розумію, що це неприємно, я трошки.
Я все понимаю, что я не имею права <laughs> заниматься там это.
Я вам зараз повідомлю.
Но
Мы не по этому вопросу вообще. Но сейчас идет избирательный процесс.
так, мы в нем, слава богу, и кушайте.
Вот, и сейчас, да не, спасибо.
Ні, дякую.
Не, угощайтесь, ну
Дякую, дякую.
И сейчас вот появляются там нарушения всякие, мы стараемся на них реагировать, потому что, ну, закон нарушают некоторые по незнанию, некоторые специально, умышленно это делают.
серьезно. А вы их фиксируете, я знаю, я смотрю, а тебе... Э, Значит, э, поверьте, я двадцать лет работаю в исполкоме, я знаю, э, что можно государственному служащему, а что нельзя. Э, И даже когда складывается ситуация эм, таким образом, что, ну, вы же знаете, что человек подневольный там, и я стараюсь объяснять и стараюсь как бы находить такие выходы из э, создавшейся ситуации, не противоречащих законам. Это точно.
Я вибачаюсь. Е, А вам відомо, що державні установи, організації, заклади не мають права приймати участь в агітації? В даному випадку ми щойно з вами разом побачили, що на цій будівлі, тобто на цьому закладі, ведеться агітація за одну із політичних сил, а саме за кандидата в депутати Верховної Ради від партії регіонів товариша Боярського.
Відомо, мені це відомо.
Чи, е, ви- якщо ви розумієте, що це є порушення виборчого законодавства, законодавства зі сторони е, державного органу міс- влади, чи, х- чи хочете, чи не вважаєте ви за потрібне, якщо ви, як ви сказали, хочете додержуватися законодавства, зараз його взяти і припинити, тобто зняти цю незаконну агітацію?
А яке ж це порушення, якщо... Подождите.
Ми разом це зробимо з вами.
Ні, це не це, не- це приватне підприємство. І ми
Ви щойно мені повідомили, що ви є керівником е, відділу молоді та спорту в місті Краматорську.
так, будівля є.
Це є орган, це є орган виконавчої влади. Окрім цього, от щойно мені повідомили, що в цьому е, будівлі знаходяться і інші державні установи.
Будівля є.
Тобто це є будівля, в якої знаходиться, так, знаходяться органи державної вляд- влади.
Орендують. Яке є орендарями. Ми орендарі.
В час наших повноваженнях взять і припинити це порушення, тобто зняти цю незаконну агітацію.
Ні, ні, ви не праві. Ви не праві.
Ви відмовляєтесь, е, ви відмовляєтесь виконати норми закону.
Подождите, не надо, не надо, вы на меня не наезжайте вот таким вот образом.
Свет, дай ей хоть сказать.
Э, Вы не наезжайте на меня таким образом, э, количество, увеличенное количество слов и повышенная интонация.
Мене цікавить суть.
Этого не делать. Я вам сейчас расскажу о сути, о которой мы только
Мене цікавить суть питання.